Непроста сьогодні ніч видалася для лучан. Місто зазнало масштабної атаки шахедами. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Зараз за моєю спиною ви можете побачити, як люди долають наслідки сьогоднішньої ночі. Наслідки нічної атаки на місто люди розбирають по всій вулиці. Тут тільки і чути звуки молотків та дрелі. Для її мешканців це вже звичний біль. Адже вже втретє, тільки за останні 3 місяці, це місце опиняється під ударом. До слова, цей будинок визнали аварійним ще після перших обстрілів. Люди зараз тут не живуть, однак сьогоднішній ранок зібрав всіх сусідів, які вкотре приїхали сюди вставити дошки на вікна, які повилітали від ударної хвилі.
Приїхали прибити тут дошки повідривало, от, там плівку позривало, от, прибрати скло, так, навести порядок.
Каже, що це вже звичне діло. Приїхав, відремонтував пошкодження та й по всьому.
Чесно, вже особо нічого не відчуваємо. Да. Так би, перший раз, да, було трошки неприємно, а зараз вже так, як ніби воно має бути. На жаль, да. Ну, приїхали, поприбирали і далі пішли по роботу.
Вибило фанеру цю і ну так, в принципі, вже третій раз, то вже нема чому, що ламати вже.
Вже на автоматизмі просто,
Да, вже привикли до цього.
А ось Анатолій тут також поки не проживає, однак щодня приходить до свого будинку посидіти у дворі разом з сусідами. Каже, що його сюди тягне, тут його дім.
Та що то там, хоть глянуть, посидеть, побыть соседи тоже приходят.
Та щось хоч глянути на щось, посидіти, побути тут. Сусіди також приходять всі. Ось грядочки там в мене є.
Вот, вот огородик маленький там есть.
Зараз можете побачити ось тут і за моєю спиною частину покрівлі з даху будинків, сусідніх будинків, яку вирвало ударною хвилею.
Сегодня шахеды осколками все посекли.
Сьогодні шахеди уламками все посікли, весь дах як решето.
Посекли оно все как решето. Ну, брезент.
Тут пару листів шиферу зірвало, а ось у нас прямо зірвало, видно звідти листи заліза.
Тут пару листов шифера сорвало. А у нас вот сняли прямо, срывало, видно, оттуда листы железа, вон там целая куча лежит.
Там ціла купа лежить, і прямо у двір через будинок величезні шматки такі лежать, прямо ось там, біля городу.
И прямо во двор через дом огромные куски такие лежат прямо тут, около огорода, тут.
Як вони перелетіли, просто цікаво.
Такие, как они перелетели, просто интересно.
Проте найбільших руйнувань сьогоднішньої ночі зазнала господарська споруда, у якій в результаті виникла пожежа.
Куди були направлені два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 25. Вогнеборці в кількості 8 чоловік із залученням двох одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки змогли оперативно провести бойове розгортання, подати на гасіння необхідні засоби і ліквідувати пожежу у найкоротший можливий в тих умовах час. Зазначу, що завдяки таким діям вогонь вдалося зупинити і зупинити його поширення на поряд розташований житловий будинок.
Господарі будинку розбирають наслідки руйнування. Від коментарів поки відмовляються, адже вже не мають сил про це говорити. Проте, як кажуть, на момент, як все загорілося, вони встигли від'їхати від будинку.
Після четвертого шахеда виїхали.
Четвертий прилетіли в машину і поїхали. І потім позвонили, сказали, що хата горить.
Показує наслідки і пані Тетяна. Ще після перших обстрілів 6 червня вона встигла вставити нові вікна та двері, але це вже втретє, як вони повилітали.
Тут вибите, тут вже не закривається, це не закривається. От. Ну, ця половина закривається, ця от, бачите, вся вилетіла, вон побита все вон. О. Ну і тут ця теж, тут ця не закривається. І теж оце ви все, от бачите, вибите тут. Все стекло вилетіло.
Угу.
Все вибите.
І в хаті, я так розумію, також багато скла.
Ну, в хаті тріщини кругом ідуть. Як вони були, так вони просто збільшуються. Більше сипеться і збільшуються тріщини, то все. Кожен раз, оце треба, бачите, скільки піску, це треба кожен раз убирати, винімати, де сипеться, де падає, все вигрібати.
Розповідає, що цю ніч, як і кожну тривогу вже після 6 червня, вони провели в укритті.
Ми о 12 годині побігли, як почалась тривога, ми пішли в садочок. Там було сховище, ми сиділи, поки перший раз не був відбій. Ну, прийшли тут, я не знаю, годину, може півтори години десь тут побули. Знов була тривога, ми знов пішли десь до 6:30 ранку.
Також в результаті атаки дронами постраждало майно підприємства в іншій частині міста, а саме автомобіль.
На камерах є все видно, як щось попадає туди. Я так думаю, що то від кулемета трасіруюча пуля. Бо щось так прилетіло, то тут більше було б розрухи. Але вона теж взорвалася і видно, як в цю сторону машина на себе прийняла.
Охоронець каже, що гасили самотужки, однак за лічені хвилини машина вигоріла вщент.
Ну, спасали як могли, огнетушителем, де що нічого не допомагає, загорілося вже. Я кажу, що втікаю, стали в вікна стріляти. Кажу, тут ще є бензин чи солярка. Кажу, тікаємо, бо зараз ще взорветься і ми згоримо. І згоріло в щитані секунди. Хвилина дві і вже машини не стало.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.